Вітаю вас в своєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу детально і обширно розповісти вам про пророщування манго. А відео про те, як дістати кісточку з кістянки, не пошкодивши ні руки, ні кісточку саму, ви можете знайти у мене на каналі. А сьогодні я хочу розповісти всі нюанси, пов'язані з пророщуванням манго, тому що о, я сама пророщувала манго вісім разів перед тим, як у мене це вийшло, і я вже можу поділитись з вами своїм досвідом. Пророщування манго ускладнюється такими моментами, тим, що манго до нас постачається з дуже далеких країн, час постачання може бути декілька тижнів, тому зазвичай все ж таки манго, яке частіше всього ми бачимо в магазині, воно до нас експортується морем і зрозуміло, що знімається з дерева воно в досить такому зеленому вигляді і спіє воно вже десь в дорозі. Тому зазвичай кісточка може бути або недозріла, вона може бути якась невиповнена, вона може бути пошкоджена. Це все пояснюється особливостями транспортування і так інше. А також ем, необхідно враховувати, що о, може бути таке, що саме манго може охолоджуватися. Тобто плід для того, щоб при транспортуванні він не псувався, він може триматися в там, температурі там, чотири-вісім градусів, що для кісточки також є не, не дуже добре, і це може впливати на те, як вона буде пророщуватись. Тому у вас може бути дуже багато спроб, ви можете робити все правильно, але ви не знаєте, яка у вас кісточка, наскільки вона здорова, наскільки вона така може прорости і з нею все добре. Дуже важливо ще зняти з кісточки саму таку шкірку чорну, тому що ця чорна шкірка може псувати кісточку, тому що там може з'являтись пліснява. Ось, наприклад, у мене вже вона знята. Для того, щоб її зняти, буває так, що вона підсихає і вона не знімається. Необхідно замочити саме манго, кісточку манго на декілька днів у воді. От я замочила, у мене одна кісточка, бачите, з нею все добре, а інша, вона тріснула. В принципі, тут може бути все одно ще шанс на те, що вона проросте, тому що вона тріснула не з тої сторони, де зачаток, бачите, зачаток уже росту, а з іншої сторони. А так як манго, в них бувають е, поліембріональні кісточки, тобто в них з одної кісточки може прорости декілька сіянців, то ми можемо спробувати ще прорости. І тут також, бачите, тут, в принципі, не пошкоджений е, сам зародок, і я думаю, що воно гарно проросте.
Пророщую я, я вам покажу відео там.
Отже, ми дістали кісточку і зараз знімаємо швиденько з неї ось цю плівочку, яка може нам псувати кісточку. Оглядаємо її, вона має бути біленька, допускаються такі невеличкі чорні плями, це не страшно. Далі я ставлю її на пророщування у вологий мох та накриваю зверху кришкою. Ось через два тижні у мене вже є отакий корінчик, він може бути у вас раніше, залежить від температури. Я переношу його до ґрунту, поливаю трошки, небагато, корінчик дуже обережно я перенесла. Далі в зіп-пакет ставлю вже горшок з манго для того, щоб була висока вологість. І періодично дивлюся. Поливати, можливо, навіть не потрібно, тому що волога нікуди не випаровується. Вибираємо тепле світле місце і через три тижні вже у вас буде така гарна рослинка.
Пророщую я таким чином. Ставлю в мох, в, в мох і в зіп-пакет. Або одразу ставлю на поверхню ґрунту, вдавлюю, і я її, ну, краще всього її якби положити на бочок. Або можна її встромити, але встромити так, щоб сам корінчик, оце, оцей зародок, це тут, оце, ця крапочка, це <laughs> корінчик. Цей корінчик, він має бути найближче до ґрунту. То ви або отак ложите, або встромляєте корінчиком донизу. І, в принципі, кісточка сама знайде, де, куди їй треба рости. Після того, знову ж таки, одягаєте а, пакет для того, щоб створити високу вологість, і пророщуєте. Пророщування займає десь два-три тижні, залежно від того, яка у вас кісточка, який її стан, а, і, в принципі, яка температура. Дуже важливо враховувати температуру. У мене було три кісточки, з моїх трьох кісточок проростили всі три, при тому, що я їх садила одночасно, але вони проростали, ну, якби ця була перша, ця була наступна і була ще третя. Третя на етапі розвитку певному, коли вона вже проросла, в неї було е, два листочки, вона їх не розкрила до кінця і вона пропала. Чому? Не зрозуміло. Зрозуміло, що я за ними дивилась трьома однаково, але щось з нею пішло не так. Тому в мене є два манго. Я дуже люблю манго, мені вони дуже подобаються, тому що дивіться, які вони гарненькі глянцеві листочки. Воно дуже декоративно, воно дуже гарно виглядає, а ще в нього є така особливість, я покажу на другому екземплярі, що е, листя з'являються вже по декілька, по п'ять, по чотири, по три штучки відразу з'являються листочки. І спочатку вони досить м'ягесенькі, вони такі дуже тоненькі, а потім вони набираються сили, стають глянцеві і стають уже більш тверді. Бачите, цю кісточку я встромила Таким чином, щоб був корінчик вниз, я подивлюсь, що вам видно. Отак вам видно, бачите? Тобто вона донизу, а цю кісточку я вже якби положила і вдавила. Ну і, в принципі, воно однаково росло. Ще такі нюанси стосовно а, самого манго. Звичайно, манго з кісточки плодоносити не буде. Або буде через дуже-дуже багато років. Тому от такі манго, вирощені з кісточки, можна використовувати для того, щоб робити прививку. Для цього вам необхідно буде знайти гілочку манго, яке плодоносить, і коли таке манго з кісточки вже підросте, воно буде по товщині приблизно, там, я не знаю, сантиметра півтора-два, або о, буде десь приблизно таким, щоб ви могли вже його, е, його привити, то тоді вам необхідно буде привити, і тоді ви прискорите плодоношення на десь на два-три роки. На сьогодні все про манго. Вирощуйте, вони дуже гарні, воно дуже гарно виглядає, воно дуже декоративне, воно дуже цікавий взагалі сам процес. І взагалі, якщо ви їсте манго, у вас залишаються кісточки, ну навіщо їх викидати? Краще озеленювати свою квартиру. Любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю. Всього найкращого. До побачення!